Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам продовжую показувати книги в, цьому, в цей день манга, яку ми привезли з України. Така, е, "Шлях Домогосподаря". Це така якась... Я про цю книгу знаю небагато, я лише десь чув чи бачив, що тут про домогосподаря, як він щось там готує, прибирає, щось таке. І я думаю, що ця книга буде манга і цікава, і, можливо, навіть в якихось моментах корисна. Це я, звичайно, вам зможу розповісти, коли я прочитаю ці книги. Але мені здається, що вони будуть цікавими. Отже, супер обкладинка. Сама книга виглядає... Супер обкладинка, сама книга виглядає ось так. Отже, ілюстрації хороші для манги. Тексту небагато. І, звичайно, я не так багато зараз можу сказати вам про ці книги, але, як я розумію, домогосподар, тут розповідається про його життя, як він готує, як я бачив більше всього десь, як він прибирає, ще щось. І більше всього, що ця книга буде корисною. І, але, а ще більше мені здається, що буде цікавою. Друга книга виглядає. Отже, чекайте, коли я прочитаю ці книги, зніму на них огляд і вже вам скажу, скажу точно про ці книги, про що вони, як, які вони і чи варто їх брати. Отже, отака серія, яка буде гарно виглядати на нашій поличці, яку ми скоро переставимо. Отже, чекайте мого відео, а ви не забувайте читати різні книги, комікси, мангу, історичні і дуже багато різних. Читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!